2 жовтня 2024 року в Одеському національному технологічному університеті відбулося урочисте засідання слухачів першого та другого років навчання Вищої школи педагогічної майстерності. Цей день став важливою віхою для випускників 2024 року, які отримали дипломи про підвищення кваліфікації.
Вища школа педагогічної майстерності вже працює 17 років. Це ціла епоха, і, в принципі, свою роботу школа не припиняла ні з початком карантину, ні з початком повномасштабного вторгнення. Просто за цей час відбувалася трансформація під виклики сьогодення. Завжди оновлюються плани школи, завжди оновлюються методи комунікації з викладачами, зі слухачами, тому що є певні моменти, які потрібно удосконалювати, і ми це завжди робимо. В принципі, з наступного року планується вже такий новий річний план роботи вищої школи, да, бо до цього вона працювала завжди 2 роки. Тепер ми за цей рік будемо планувати певні зміни, і з наступного року ми плануємо вже започаткувати річний план роботи, до якого війдуть вивчення англійської мови, цього ще раніше не було, більш глибоко вивчення основ інтелектуальної власності, да, це те, що буде із такого нового. Ну, в принципі, сьогодні ми святкуємо <laughs> 17-й випуск вже школи, да, оскільки 17 років, і 18-те зарахування. Тому випускникам ми бажаємо, щоб отримані знання, вони їм були в допомогу в подальшій роботі, для їх розвитку, да, не пройшли, як то кажуть, даром. А що стосується нових слухачів, слухачів, які переведені на другий курс, да, плідної роботи, праці, комунікації, обміну ідеями і завершення також в наступному році або через рік.
Випускники 2024 року мали можливість обмінюватися досвідом та новими ідеями з колегами, розширюючи свої професійні контакти. Це школа для лідерів, які орієнтовані на якісні зміни в собі та педагогічній майстерності. Випускники поділилися своїм враженням про навчання, зазначивши, що програма допомогла їм набути нових знань і вмінь, необхідних для сучасного педагога. Вони висловили вдячність викладачам за індивідуальний підхід та підтримку.
Скажу щодо важливості навчання в ВШПМ. Я пам'ятаю, як 2 роки назад, коли тільки нас зараховували слухачами Вищої школи педагогічної майстерності Богдан Вікторович Єгоров, він наголосив про важливість навчання в цьому. Чому? Тому що є досить серйозний такий недолік, ну, принаймні був, роботи нашого колективу в тому, що кожен співробітник, працюючи в своєму якомусь вузькому направленні, він не знав, чим займається загалом колектив, так і інші співробітники. Вища школа педагогічної майстерності, вона усуває цей недолік за рахунок того, що ми взаємодіємо один з іншим, ми підвищуємо свою кваліфікацію не лише за рахунок взаємодії з викладачами, а й взаємодії Один з одним. І таким чином, навіть скажу особисто про себе, я здобув досить багато корисних знайомств, які набули вже дружніх стосунків. Я дізнався дещо нового про людей, яких я вважав, що я знав, але за рахунок взаємодії під час навчання в Вищій школі педагогічної майстерності я більш дізнався про їх здобутки, більш зрозумів важливість їх роботи і таким чином відкрив для себе досить багато нового. І навіть зараз при виникненні якихось завдань, якихось проблем, я вже чітко знаю, до кого я можу звернутися і яким чином взагалі їх вирішувати. Підвищення кваліфікації, вони повинні бути постійним. Тобто так, ми молоді до тих пір, поки ми навчаємось. Як тільки ми перестаємо навчатися, це є, можна так би сказати, це крапка на нашій кар'єрі, це крапка на нашому розвитку. Тому, безумовно, підвищення кваліфікації, воно може здійснюватись не лише централізовано, тобто в таких закладах, як Вища школа педагогічної майстерності, якихось більш таких організованих міроприємствах, але і загалом кожен з нас повинен весь час шукати цю інформацію, тобто не чекати, що хтось нам, да, надасть її на тарілочці, а повинен шукати. Тим паче в наш час, коли досить стрімко розвиваються і інформаційні технології, досить стрімко розвиваються штучний інтелект, і тому наш інтелект людський, він також повинен весь час розвиватися, щоб, так би мовити, не залишатися позаду всіх цих передових технологій.
Висококваліфіковані педагоги-практики на своєму досвіді знають, що таке педагогічна майстерність. ВШПМ акцентує увагу на персональному розвитку, пропонуючи міжмодульні завдання та індивідуальні консультації. Ця програма стала платформою для творчої та інтелектуальної атмосфери, що дозволяє випускникам сміливо крокувати в нове професійне життя. Ми вітаємо всіх випускників Вищої школи педагогічної майстерності та бажаємо їм успіхів у всіх їхніх починаннях.